Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією, хоча думав, що всі вже про це знають. Про те, в кого візи і карти побиту не продовжені. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Сьогодні отримую таке повідомлення, яке мене так трошки здивувало. Людина пише, що мене не пропустили в Польщу по продовженій візі у зв'язку з карантином. Ну і описує ситуацію, що виїхала ще скорше з Польщі, віза закінчилася в Україні, і я по цій протермінованій візі і нібито продовженій у зв'язку з карантином хоті, хотіла сьогодні заїхати в Польщу. І мене не пропустили, і мені сказали, що ваша віза недійсна, вона не є продовжена, бо в моменті, коли вона закінчилась, ви були в Україні. Мені здавалося, що це вже всі знають і всі розуміють, але, бачите, не всі. Тому зробив сьогодні це відео, щоб це пояснити. Всі візи і всі карти побиту щодо карантину, які продовжені у зв'язку з карантином, вони вважаються продовженими, якщо в моменті, коли віза чи карта побиту закінчилась, ви перебували в Польщі. Якщо ж ви були за межами Польщі і карта побиту та віза закінчились, коли ви були за межами Польщі, то вони вважаються як протерміновані, але не продовжені. Вам треба робити нові документи. Так це і є. Або у вас є, можливо, ще без віз, або робіть нову візу і подавайтеся на нову карту побиту. Якщо ви про це знали, напишіть в коментарях, що знали. Якщо ж не знали, також напишіть в коментарях, що не знали, і обов'язково в двох випадках поставте лайк цьому відео, щоб люди всі побачили і всі будуть знати про цю ситуацію. Ось такою простою, але досить важливою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися, тому що через незнання цього людина не потрапила до Польщі, втратила час, втратила гроші і зараз буде втрачати і далі час, бо нові документи зробити треба почекати. Як то кажуть, незнання законів не звільняє з відповідальності. Якби знала, так би не зробила. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!